Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. У-у-у. Слова набули нових значень. Ту-ду-ту. А ми лишилися собою. Па-бам-пам. <laughs> Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Я закликала вас знову сюди, до себе, в спальню. <laughs> Так, це спальня моя. Тому що я недавно придбала собі ось такого красеня, комода. І мені так тут подобається. Сподіваюся, і вам, тому що будемо збиратись тепер тут. А мудом сьогоднішнього дня буде ось ця пісня, котру я наспівую вже яку годину Віктора Павліка «Ні обіцянок, ні пробачень». Тому що я щось з попередніми розмовами нашими так згоріла, я так багато працювала і так хотіла вам зібрати багато краси, що я напланувала купу всього, дала собі купу обіцянок і тепер не можу пробачити, що я так це все повільно роблю. Але це ж не повільно, це просто нормально. Сьогодні я вам покажу підбірку своїх перлинок. Це перлинки моєї колекції кераміки, традиційні, модернові, моя любов. Тому давайте починати скоріше. І найперше я вам покажу свою улюблену косівську миску. Ось вона. <laughs> Так, ви її вже могли бачити у мене в інтро, куди я насипаю свої чіпсики Лейс там в неї. Потім, ану, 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 хто у нас тут такий уважний? Де ви її ще могли бачити? Зупиніть зараз це відео і скоренько мені напишіть у коментарях. Це була рамочка у моєму інтро, квіточки, котрі йшли. Ці квіти саме зняті з цієї тарілки. Також, я, здається, її вам вже показувала, коли ми обговорювали декор з сенсом. Прошу дуже, якщо хочете, пум-пум-пум-пум-пум, десь тут зараз буде <laughs> підказочка, будь ласка, переходьте, подивіться, після цього відео, звичайно. Ви ніколи не здогадаєтесь, де я придбала цю миску. Я сама собі <laughs> навіть подивувалася. Ні, не в Косові. Це було в Яремчі. Багато-багато років тому, десь це був, можливо, якийсь 15-й, 16-й рік, батьки мого чоловіка приїздили до мене знайомитися з моєю мамою. І десь під Різдво ми поїхали всі разом в Яремче погуляти, подивитися, показати їм Карпати. І там на базарі я її уздріла, закохалася і просто схопила і більше не випускала з рук. Мій чоловік каже, навіщо воно тобі? Потім вернешся собі, купиш, ти збиралась у Косів поїхати собі там замовити, нащо воно тобі треба? А я така, я її як побачила, я зомліла від цієї краси, кажу, ні, все, вона моя. <laughs> Там вже були дві такі маленькі мисочки. І все, я їх більше не відпускала. Словом, для мене це дуже незвично, тому що в Яремчі я рідко що Купую, так, ми там часто бували, там якщо гості або щось треба поїхати, показати, погуляти, але так, щоб щось придбати, ну так якби це не зовсім там те місце, де потрібно купувати, якщо ти маєш умовно можливість поїхати і вибрати у майстрів безпосередньо це все взяти напряму. Мушу сказати, що тоді Яремчанський базар то не то, що є теперка. Він десь після ковідних часів, напевне, розбудувався супергігантсько. Так, він до того був теж сувенірний базар, все таке, але то взагалі не порівняти до того, що є зараз. Так ось, чому я тоді ні на секунду не задумалась, чи вона мені потрібна. Я побачила цей розпис, ці взори, боже, ці орнаменти. Вона, по-перше, total Косів і ззовні, і зсередини. Потім цей життєрадісний вайб, який вона несе, неймовірний орнамент, не подібний ні на що. Рідко такий, коли зустрічала серед косівських майстрів. Я закохалася. І ще один момент, у неї були оці такі так звані сльози. Знаєте, коли зелені такі потьоки на них ідуть. Боже, вона crush my heart. І я тоді її як придбала, а потім я подивилася, хто саме її зробив. Так, у косівській кераміці є такий момент класний, що на дно майстриня або майстер пише своє прізвище та рік випалу. І це дуже зручно, мені <laughs> здається. Не тільки, по-перше, зразу можна зорієнтуватися, хто це був, а по-друге, це дуже, якби, автограф такий мати теж класно від автора, майстра чи майстрині. Тому це дуже круто, мені дуже приємно від цього. Так я змогла знайтися з пані Наталією, котра зробила, власне, цю тарілку через онлайн-аккаунт дівчат Чічка. Я до них написала, скинула свої знімки, і вони сказали, що вони так співпрацюють з пані Наталією теж, і якщо що, можна в неї замовити, тому що насправді у кожного майстра свій стиль, як я вже казала, і це от дуже цікаво, як що вам подобається, які мотиви, ці орнаменти, і власне, що вам до душі, і коли ви так синхронізуєтеся з майстром і маєте з ним зв'язок, то є можливість зараз дозамовити, тому що ось ці дві тарілочки менші, які в мене є, там дві інакші майстрині, і теж мені дуже подобаються розписи, але воно ось воно інакше. <laughs> Знаєте, як картини в музеї, вони всі гарні, але дуже особливі, кожна по-своєму. А тому так я хочу зараз контактуватися з дівчатами з Чічка, щоб вони замовили мені у пані Наталі зробити якісь додаткові предмети і так зібрати більший набір і собі сервіз. Далі я планувала вам розказати про дві особливі вази в моєму житті. Перша – це ось ця кисень, і друга, якої, на жаль, все ще немає, це, певно, найочікуваніша ваза всього мого життя від klay kyiv. Тут така у нас довга історія з ними, що я мушу, напевно, вам розказати трішки контексту. Це бренд klay kyiv, котрий виробляється у Слов'янську. Якось декілька років тому я їх помітила в інстаграмі у когось. Швиденько провела коротеньке розслідування і зрозуміла, хто це, що це, що от вони недавно запустилися, от виробляють, класно, що вони надихаються Грецією, таким, знаєте, простотою, мінімалізмом, легкістю життя. Так, греки вміють таке. І ось така в них естетика легка, але елегантська. Я помилувалася купою ваз, свічників і різних предметів, яких в них були. Це тоді був ще перший дроп.
Уже зараз є другий, якщо що. І думаю, що треба покласти це все у вішліст, тому що, може, мені Миколайко принесе, не знаю. <laughs> І собі так намріяла. До речі, у мене, знаєте, стільки таких різних вішлістів усього. Якщо вам цікаво, дайтеся чути в коментарях. Я вас обов'язково закличу на таку розмову, де пообговорюємо мої різні вішлісти, можливо, вам стане у нагоді. Ну так ось, і тоді я все це позберігала і на майбутнє собі загадала. І що, ну, звичайно, ми знаємо, що у майбутньому почалось повномасштабне вторгнення, і вони взагалі не могли працювати, тому що там велися бойові дії. Загалом це дуже-дуже важка історія для мене, тому що коли ти ось так, ти за всіх переживаєш, за все переживаєш, ми всі, знаєте, як один. Але коли ти особисто знаєш когось і знаєш, що він переживає оці такі моменти, болить просто страшне. І тоді, коли вже під кінець 22-го року бренд анонсував, що вони все-таки змогли перезапуститися і вони знову мають можливість працювати, все ще у Слов'янську. І для мене це було таке свято, я одразу їм написала, що які ви молодці, це неймовірна новина. Я дуже-дуже-дуже вам співчуваю і дуже тішуся, що ви знову можете працювати і робити те, що любите. І я одразу замовила собі Миколайку, щоб він мені приніс ось цю прекрасну вазу. І ще свічник. Боже, яка це краса! Я вам не можу передати. Яка вона витончена, яка вона елегантна, яка вона така, як перлина, я не знаю, як квітка. Словом, люкс. Я в неї закохалася з першого погляду, і по сей день я з такою ніжністю її очікую, тому що коли вони анонсували, вони все ще не змогли саме цю власне вазу зробити, тому що свічник зробили і інші вироби, і нову навіть колекцію, новий дроп, а цю вазу їм не вдавалося якось повторити, тому що там технологічно вона складна, вона довго тривала, там треба випал, тоді ж були блекаути, ви ж пам'ятаєте, всю осінь, початок зими, і для них там треба було довго це все випалювати. Словом, одні проблеми на проблемах, і я сказала, що я буду чекати стільки, скільки треба, <laughs> знаєте, як ці пісні. <laughs> Це є такий музичний трошечки у нас вайб і розмова така музична зустріч про те, що я чекатиму стільки, стільки треба, і я чекатиму лише на тебе. Хто пам'ятає таку пісню? Це просто пісня моєї школи, напевне. Такий був співак. Боже, я навіть не пам'ятаю, як його звати. Забула такого. Ну, словом, і вони мені надіслали до Миколая, власне, свічку, і ми про неї будемо говорити, свічку, свічника. Ось він там стоїть, він теж просто чудовий. Але ваза в них вийшла лишень уже в 23-му році на початку. Вони написали, що так і так, ось вони вже її зробили, хто хотів, може придбати. Словом, тому зараз ось тут стоїть така заміна, але я обов'язково вам покажу, коли я її до себе привезу нарешті, в інстаграмі, наприклад. Тому підписуйтеся, якщо ви ще не підписані на мене. Там я живу своє життя, показую вам все те, що ви не просили, але не стараюсь не спамити, тому, будь ласка, переходьте, я вам обов'язково там покажу, коли її отримаю нарешті. А наступна ваза – це не менш залюблена мною красуня. Ось ця ваза з Львова. Це бренд «Кисень». Зроблена вона руцями пані Софії, котра з Франківська.
Але у Львові. Але недавно пані Софія писала, що випалюється це все в луцькій печі. Ось така от загадка. Теж мене тоді вразило, що пані Софія робить не тільки кераміку для свого бренду, а ще й працює з металом, зі шклом. В принципі, так і я так розумію, назва бренду пішла від того, що це кисень, він потрібен для оцих всіх матеріалів. Словом, дуже класні роботи, зайдіть обов'язково подивіться. І вже потім я додивилася, що в неї є і вази теж, і я не знаю, як мені вдалося просто увірвати собі цю красуню, тому що зазвичай у пані Софії нічого немає, всі люди чекають у списках, коли вона натворить магію, і вони розбираються ще, люди беруть, як вона каже, бронюють те, чого самі не знають, тому що це такий, знаєте, мистецький процес. Вона робить і творить, як воно, знаєте, іде за настроєм і натхненням, і тоді, коли вже виходить річ, то її купують. І як так сталося, що я могла ще й подивитися, вибрати, якось оцінити і замовити, я не знаю. Я дякую всім і вся, що в мені так все склалося. І якби ви знали, яка вона неймовірна, ця фактура. Ви подивіться, я коли її беру в руки, в мене таке враження, що я десь там на річці в себе в Франківську дістала камінчик, і от я його зараз гладжу, який він прекрасний. Я не можу вам передати ці тактильні відчуття, наскільки вони кайфові, коли ти доторкаєшся до природи, по суті. А ще, окрім естетики, я дуже люблю, коли річ мега універсальна, і ви не повірите, така абстрактна ваза, вона вписується насправді усюди. Словом, любе голубе можна з нею робити, і вона дуже-дуже стійка, і в неї можна покласти величезні-величезні гілки, і вони не перевернуться. І, в принципі, вона мені подобається сама по собі, коли вона в мене стоїть, гості заходять і думають, що це якийсь, знаєте, piece of art, <laughs> а не просто ваза. Тому я безмежно закохана, рекомендую. Ну що, ось ми нарешті дійшли і до моїх свічок. Перший буде це півник від бренду GUNIA. Ви, напевно, всі вже його бачили, бренд всі дуже добре знають, люблять. Тому тут, напевно, не буде для вас новина, але я хотіла його вам показати, тому що ви ж знаєте, що він натхненний, власне, тими півниками з шафки з Бородянки. Це, звичайно, зовсім інша технологія виробництва, він не подібний в контексті матеріалу і того всього, але мені головне, які сенси туди закладені. Неймовірно красивий, ніжний, пахне бомбічно. Ну, це ж такі свічка в першу чергу, але, чесно, в мене вона стоїть. Ще мені як брат подарував її на день народження, на 30 років, бо я дуже хотіла, і я йому написала про це, що от я би таке хотіла, і він мені подарував, я дуже щаслива. Для мене це особлива річ з особливим контекстом, який ще від особливої людини, а саме від мого брата. А друга моя свічка – це від бренду klay kyiv. Ми вже за неї говорили трошки раніше, я вам її покажу зараз більш детальніше, щоб ви подивилися. Яка вона крута. Вона, по-перше, такої класної форми, і невисока, і не низька, і дуже красиво дивиться на столі. Мені подобається колір, мені подобається оця фактура, така, знаєте, рельєфна, приємна. Вона нагадує саме ось цю ручну кераміку, таку, знаєте, artisanal, чи як там говорять правильно, мені дуже подобається. Як її постав, по-різному вона завжди виглядає, знаєте, різний кут, різне світло, різний інтер'єр, естетика, і от проявляються якісь інші такі моменти, десь є навіть, можливо, якісь недоліки, якщо так можна сказати, для когось, потертості, нерівності, але мені, знаєте, здається, що в цьому і вся суть.
кераміки як такої. І насправді в якийсь момент я стала задумуватись про це, що мас-маркет, він штампує просто дуже багато конвейерно різних виробів, кераміки, і ніби так, такий процес він здешевлює саме виробництво, і ти можеш потім на виході мати ніби симпатичну річ набагато бюджетніше, і ти можеш собі це дозволити, але з іншого боку, що ми маємо? Я заходжу просто в домівку своїх друзів, знайомих, і я розумію, що воно все одинакове, що меблі подібні, те подібне, і вже навіть кераміка і якісь предмети інтер'єру, декору, вони теж подібні. Вони теж, знаєте, заполонили весь простір усіх квартир. І в мене таке враження, що це просто уже не якась прикраса, а це просто декорації. Що ми живемо всі в одинакових декораціях, і це все не справжнє. Насправді це все фейк. <laughs> І, типу, випустіть мене, будь ласка, з цієї матриці. Ну, от дійсно, направду, таке є відчуття, коли ти заходиш і бачиш, що все-все-все одинакове. І мене, насправді, це жахає. Тому я почала задумуватися, наскільки мені критично мати багато всякого різного, чи, можливо, я хочу менше, але якісніше. І, звичайно, тут кожен вам дизайнер інтер'єру скаже про те, що все, що зроблено руцями, хендмейд, воно безпосередньо виглядає набагато ліпше. Так, воно дорожче, але воно має якийсь свій характер, воно має свою особистість навіть. Ти дивишся, і ця річ якось промовляє, вона особлива, в ній є оці, от, знаєте, нюанси, детальки, в ній є ось ця от фактура, тобто в ній є оце життя. Ну що, якось класно сьогодні так посиділи. Мені так подобається ділитися з вами цією всією красою, яку я маю. А вам я бажаю сьогодні хорошого дня, вечора або ночі, не знаю, що там у вас зараз, коли ви дивитесь цю розмову. Я хочу, щоб все, що ви собі там задумали, у вас збулося, щоб ви були у безпеці і просто-просто гарного вам настрою, і щоб все у вас сьогодні склалося. Також мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою, не шкодуйте букв, напишіть мені коментар, я все читаю, все бачу, всім відповідаю. Маємо можливість зараз бути з вами на зв'язку. Наступного разу збираємося, як завжди, тут у мене. Це цьом па-па! <laughs>